Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Catch the Candy. Упіймай цукерку. Так, починаємо. Привіт! Пухнастику, походу, да? Так. Так, зміни голос. Ну, добре. Олі, що це буде в цій серії? Ну, таке буде. Ну, добре. Давай. Це рівень легкий, я думаю. Ну, він ні. Він не самий легкий, але легкий, да. Саме легше в цьому рівні це. Я що знаю, що тут саме легше. Все. На три зірки вперше! Вперше це скільки? За кучу серій. За одну ти хочеш сказати, це вже вперше? Да. Так, у тебе чотири цих. Ну добре. Ой. Ні. Мені треба сюди. Оп. Ні. Так. О, що? Я сам не розумію. Як я за що там. Да, цікавий ти, пухнастик. Да? Да. Ой, боляче. Як тобі може бути боляче? Ну, знаєш, буває, що це боляче. Оп. Тепер чекай. Вилізай. Все. Ура! Тут легше. Я так думаю. За два рази. Оп. О, тако. Да, три рівні підряд на три зірки. Останній рівень. О! Два. Ні. Поки що я це не розумію найбільше. Та ти все тут не зрозумів в цій пригоді. Ну да. Ні. Що? Да, що це було? Оп! Ні!
Оп! Ні, не те. Да. Оп! Ні! Як я можу це пройти? Зможеш ти це пройти, але не на три зірки, мені здається. Ну, головне пройти. О! На дві зірки. Якщо б сильніше розкрутився, мог би на три. Міг би на три. Ну добре. Це не останній рівень був. Скільки тут? Раз, два. За два рази. І ще це останній рівень. Тепер ти розумієш, як це останні рівні проходиться? Да, розумію. Що це неможливо. Ти мог би на три зірки попробувати. На три зірки попробувати пройти. Ти що? Ну так. А ще, друзі, із-за того, що ми не пройшли, ну, не було серії у понеділок, в цій серії ми пройдемо в два рази більше рівнів, ніж я думав, що зможемо. Тобто попробуємо пройти цю главу і десь слідучу хоча б два рівні. Ну, це буде легко. Да? Да. За два рази давай. Містер легко. Ні, це не те. Не те. Так. Оп. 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 Не. Оп. Сюди. Ні, тобі треба далі. Ну добре. Далі так далі. Ось. Тако. Майже получилося. Що ти не можеш пройти на три зірки? Ну, знаєш, таке ж буває. Да. Во! Давай! Лети далі.
Ось. Хліб як? Цукерка. Давай. Оп. Хліб майже зловив. Оп. Во! Зловив! Ой! Ти не туди її поклав. Да. Цікавий трюк получився. Да, трюк то гарний, але ми пройшли погано. Перший рівень, давай, слідуючий на три. Добре. Це і пройдено. Так. А що ти зараз говориш голосом чучела? Да? Да. Ну, тоді це добре. Бо чучела ніхто не бачив на твоєму каналі довго. Ти що знаєш? Да, знаю. На жаль. Що ти знову? А ну, швидко пройди. Нормально. Ну, хоча б так. Теж добре. Да. А ось. Ой, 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 ой. Що це? А. Я не думаю, що у тебе добре получиться. О! Цукерочка, сюди. Да. Так. Ну що ж, що у нас далі? А. На хмарі. У нас цукерка, значить, нам треба цю булавку забрати. Да, я зрозумів, але ти пройшов не так, як треба, за 5 разів, а треба за 4. Я ж не можу нормально потрапити, попасти. Да, не завжди можеш. Воп! Ти вже три зробив цих випускань хвоста. Да? Да. Так. Оп!
Да, другий раз був сильнішим. Оп! Ні. Давай ще сильніше, ніж як-небудь. Ось тобі сильніше. Ти потрапив не тоді, коли треба. Ну, такий я. Ну, добре. За два рази в тебе получилося. Ну? Це краще, ніж щось ще. Друзі, хто хоче попробувати пройти також, як наш пухнастик, попробуйте. Що ти робиш? Я узнаю, скільки нам разів вдається. Да, молодець, узнавай. Так скільки? 5. Нормально, зійде. Да. Ось. Так. О! Оце буде цікаво. Оп! Легше, ніж щось, ніж камінь розбити. Да? Це ж був камінь, це була цегла. І що? Ой, потяг! Стоп, щось не те. А тепер в те. Ой-ой. Так, за три рази. Ну я тепер розумію, як за три. Як? Брати камінчик, дерев'яшку. А, дерев'яшку, залізти, дочекатися, поки він доїде, куди нам треба. І за цукерку брати. Да, нормальна ідея. Але вона ж нормальна ідея, да? Да, я вже розумію, як ти можеш це проходити. Да? Да, ти думаєш. Зазвичай ти думаєш. Да, зазвичай я думаю, але зараз ти подумав добре, швидко. От, ну, хоча б одну зірку дістав. Оп! Так, скільки у нас? Раз, два, три, чотири. Три. Во. Я залізаю. Як мені залізти? Залізайте нормально.
Чому ти забираєш отой? Щоб я зміг нормально залізти, а не впасти потім. Так давай пробуй. Так залізти, що не впасти? І залізти нормально. Ну, добре. Ось, оп. Ні. Ми не пройдемо так, як нам треба. Да. Так. Так, що? Я стараюсь. Що стараєшся? Пройти. Що, не бачиш? Бачу. Як в тебе получається. Дякую. Та. Що? Знову ти не так думаєш, як треба. Аж як треба думати? Я думаю. Як мені треба думати? Да. Так. Вперед, вперед, вперед і наверх. До цукерки. На три зірки. Да. Я не думав, що на три зірки в тебе получиться. Знову ти такий. Що я такий? Думаєш, що я не зроблю на три зірки? Ну, да. Бо ти навряд чи б зробив на три зірки. Да, це також. Це також вірно. Але все ж таки. Та що, як воно? Треба. Оп. Кожен раз, щоб був нормально взят. Скільки в тебе разів? Більше, ніж 8. 10. Ай. Оце сюди. Ліземо сюди. Так. А якщо. Оп. Оп. Оце сюди. Ні, це нам не треба. Оп. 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 Оп.
Оп. Тепер оце сюди. Сюди, сюди, так, сюди. Що ти робиш? Ну, пробуй пройти, як ти бачиш. Да, навіть смайлик радіє тому, як ти проходиш. Да? Навіть смайлик якийсь там. Да. Ну, добре. Оп. Ну, все. Можна тягнути. Оп. Ні. Не можна тягнути. Чого ти тянеш це кудись? Можливо, знадобиться. Да? І чому воно тобі знадобиться, скажи? Ну, знадобиться. Да, зрозумів я. Для чого? Ти ж сказав, що зрозумів. Ні, я не зрозумів. Хто тобі сказав, що я зрозумів? Ти? Да. Так, до речі, ми повинні в цій серії пройти хоча б цю главу. Давай, швидко, швидко. Швидше. Ось. Є ідея. Ні. Це. Ось. Ось так. Оце. Забрати сюди. Ой, а у мене немає ідеї. Да. Говорив, що є ідея. Є. Але ця ідея не працює так, як треба. Да? Да. Оп. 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 Туди. Ні, в тебе не получиться. Да? Да. Ну, добре, дивись. Я бачу, що бачу, тільки я не розумію. Хоча я розумію, що я бачу. Я бачу те, як ти не можеш пройти. Да. А сам ти говорив, що можеш пройти це. Да, я це говорив. Да. Ні, ти брешеш. Брешеш. Коротше, брешеш точно. Да. Так.
А ну, ось. Що куди нам треба? Оце сюди, походу. Да. Оце сюди коробку. Сюди. Ой. Ой, ой, коробка. Нам треба коробка. І не тільки коробка, лі. Хоча. Лі. Що? Зрозумів вже, як це проходити? Да. Зрозумів. Як? Та легко це проходиться. Да. Так легко, що ти зразу не зрозумів. Да. Треба було думати. А я не думав. Да. На одну зірку пройшов. І ми пройшли як. І. Ну це. Ну все. Ми обіцяли, але Олімпік. Давай ти Олімпік теж пройдеш. О, червоний і синій шар! О. Дай. Коли ти, Pan Hvostik, повернешся, а ще я зовсім тут не можу виграти. А це хто з тобою? Узнаєш тільки тоді, коли пройдеш. Ну, закінчиш це і почнеш проходити Red and Blue Ball. Да, цікаво, що це буде? Во! Во! Два рівня Олімпіка. Пройти. На три зірки неможливо. Можливо, да? Чому ж ти не пройшов? Пройшов. Один рівень ти пройшов. Ой, давай це, я хочу. Добре. Карате! Ой, ой. Оп. Оу. Оп. Чекаймо. Чого ти чекаєш? Ну, я не знаю, чого я чекаю. Чогось чекаю. Все. На три зірки давай проходи. Обіцяв. Ну добре. На три зірки, так на три зірки. Товкайте мене, товкайте, да, товкайте. Не в ту сторону, не в ту. В іншу, давайте. Ви зможете. Не можете. Ой.
Вони мало IQ мають. Тоді получайте! Ой-ой. Тепер ти. Двоє на одного. Не чесно, але я зможу. Хоча це дуже чесно. З таким-то, як я, це чесно. За 34 рази ти пройшов. Ну ж ні, я більше тобі не розрішаю проходити в цій серії. Ну, добре, як хочеш. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.